В Сновидові Бучацького району незаконно видобувають пісковик. Міжрайонна прокуратура спільно з Державною екологічною інспекцією зафіксували дві ділянки зі слідами свіжого добування каменю. Матеріали за даним фактом направили в Бучацький райвідділ міліції і розпочали два кримінальні провадження. Наразі триває досудове розслідування. Ще одне кримінальне провадження розпочали і по кар'єру «Соколина гора», що у селі Дунаїв Кременецького району.
Ми побачили, що це працює тяжка техніка, яка видобуває цей камінь, грузяться автомобілі. І, вибачте, так, горе підприємці, які там є, ці гроші за цей камінь кладуть собі в кишеню. Про що нами було направлено матеріали в Кременецький РВ, і вони внесли відомості в ЄРДР, теж за статтею 240 частиною 1 Кримінального кодексу України. Саме головне, що в даних підприємців була анульований спеціальний дозвіл на користування надрами.
Перевіряють також торгівельні площадки, де продають камінь-пісковик. Має прокуратура запитання і до відповідних служб та сільських голів, які повинні стежити за дотриманням природоохоронного законодавства.
Є така адміністрація Дністровського каньйону, яка повинна охороняти дані об'єкти. Так мене дуже сильно вразило те, що жодного адмінпротоколу, жодної особи не було притягнуто до відповідальності. Та про яку ми можемо говорити з вами охорону даного Дністровського каньйону. Сільські ради бачать все, що робиться в них в селі. Так я прошу, щоб оці сільські ради, які є, щоб повідомляли про дані факти.
Тернопільський міжрайонний природоохоронний прокурор вніс подання в адміністрацію Дністровського каньйону, аби притягнути до відповідальності працівників, які жодного порушника не виявили, не склали жодного адмінпротоколу.
Ви знаєте, скільки проведено перевірку на території Бучацького району по даному Дністровському каньйону? Ніхто ж не знає. Всього-навсього екологічну інспекцію проведено дві перевірки з 2010 року. Я хочу вам сказати одне, що нами, особисто мною, було підписано подання начальнику екологічної інспекції області щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Ну як це? Про що ми можемо говорити, про яку ми можемо говорити охорону земель, якщо жодного під час тільки нашого виїзду і дякуючи вам, журналістам, що ви написали цю статтю, що є в нас, у нас видобувають оцей камінь пісковик.
Перевірятимуть кар'єри і надалі, каже Роман Валецький. Про незаконний видобуток надр на Тернопільщині просять повідомляти на гарячу лінію міжрайонної природоохоронної прокуратури за номером 52 81 03.